Десь високо-високо в горах
Ну і тут зять каже, давайте ми це переконструюємо під туристів.
або за 100 кілометрів від Києва,
Відпочинок зависить від природи, від натхнення людини, з яким позитивом вона приїхала.
подалі від шуму міста
Мені тут більш подобається, чим у Києві.
та ближче до тварин. Відпочинок в автентичних сільських хатах, на фермах чи просто на дачах, подалі від міста. Такі відпустки надзвичайно модні в Європі. В Україні ж вони лише набирають популярності. В гамаку серед зелені та з улюбленою книжкою за 100 кілометрів від Києва. Дарина вже не перший рік літню відпустку проводить не серед шумних європейських міст, а у сільській хаті.
Тиша, і це думала, що буде може скучно, але ні, абсолютно ні.
Чим ви займаєтеся?
А читаю. Якщо чесно, навіть в карантин не було <laughs> часу читати. А тут так, читаю і ось провели інтернет. Тобто, в принципі, до цього навіть і не було, і теж було чим займатися.
Вмовити на такий all-inclusive вдалося не одразу маму Дарини Валентину. Вона звикла до відпочинку в Туреччині та Єгипті.
Хочеться щось подивитись нове, таке думаєш, що там Бог зна що. А ну, потім приходиш до того, що колись було, і, звичайно, і на цьому <laughs> можна заспокоїтись, що да, дійсно відпочивати в своїй країні дуже-дуже приємно.
В Україні надзвичайно великий потенціал для зеленого туризму. Це добре знає Любов Гавловська. Красива природа, історичні місця. Її туристична фірма пропонує як готельний відпочинок за кордоном, так і в Україні. На веб-порталі фірми можна знайти понад 1000 різних приватних садиб з різних куточків України з прямими контактами власників. Та навіть у період карантину, каже Любов, попит на садиби невеликий.
Все ж таки надають перевагу зарубіжним турам. Вони вважають, що там краща якість, що там харчування краще більше, і це не порівняти, звісно, з нашими, що наші пропонують.
В Європі зелений туризм став популярним ще у 50-х роках за рахунок, зокрема, державної інформаційної підтримки. В Україні ж про сільський туризм вголос заговорили із підписанням угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Та чіткої державної політики у цій сфері ще досі немає, зазначають у спілці сільського зеленого туризму. Надія Несторова свою садибу «Калиновий кущ», що в Богуславському районі на Київщині, відкрила ще на початку 2000-х. Тоді з сільської бізнесвумен лише сміялися.
Чоловік одного разу прийшов з роботи і каже мені: хвати мене позорить, який туризм, хто сюди буде їхати, це тобі не Западна Україна і не Швейцарія, щоб сюди хтось їхав. Я кажу, та нічого, Коля, поїдуть, от побачиш.
Нині ж на одній вулиці Надія тримає дві хати в автентичному стилі. Тут і піч з розписами, і старі ліжка, яким за 100 років. За таку справжність туристи і полюбили садибу. Радіють відпочинку на природі й діти.
Мені тут краще.
Для малечі господиня влаштовує особливі розваги – то ліплять з глини, то вчаться петриківському розпису. Для цього запрошує майстриню Тетяну. Колись та й сама дивувалася, чого б це містянам їхати в село та ще й гроші за це платити.
Поки не побуваєш у Києві, не поживеш там, от буває випадок від випадка, коли туди потрапиш, тоді вертаєшся сюди. От правда, от тоді стає тоді ясно, чого люди їдуть в село. Як в Києві посидиш, понюхаєш, отам все. Отой шум, гам і голова квадратна, то тут правда, тоді вже поймеш.
Куди легше притягнути туристів у садиби, які знаходяться біля історичних місць або у розкручених туристичних регіонах, як от Карпати. Цьому дерев'яному будинку, що у Верховині, понад 100 років. Колись стояв пусткою, тепер навіть у карантин має жильців.
На букінгу. І так люди нас знаходять. А вже є такі, що нас бували по пару разів. По декілька разів, по 3-4 рази, бо сподобалося, і вони вже нас замовляють наперед, що ми до вас приїдемо, своїх друзів присилають сюди.
В інтер'єрі тут відтворили гуцульські мотиви, оригінальні ліжники, старовинні фотографії, що розповідають про обряди гуцулів. Є тут і міні-музей.
Вона важить десь кілограм 2 або 2,5. Називалося у нас воно желізко.
Діяльність садиб, які приймають туристів, нині регламентується одним законом про особисті селянські господарства. Він лише надає право селянам приймати гостей. Втім, цього недостатньо, упевнені в Асоціації зеленого туризму. Вони виступають за оновлення закону. Серед змін, наприклад, те, що санепідемслужба чи інші контролюючі органи не мають перевіряти стан садиби, а все має триматися на взаємній довірі між селянами та гостями. Так, для когось вбиральня має бути в хаті, а комусь і на вулиці підійде. Саме в цьому є родзинка сільського туризму чи то гостинності. Крім того, в законі слід прописати, що під сільським туризмом розуміють садиби, де одночасно можуть розміститися не більше 10 гостей. Такі норми діють і в Європі.
Чому треба сьогодні модернізувати? Тому що це має право сьогодні увійшли малі готелі, які стоять в привабливих місцях, біля річки, біля озера, біля моря, в горах. Готелі малі, яких 30 ліжкомісць, з нанятим персоналом.
В асоціації сподіваються, що нині в умовах карантину влада зверне увагу на цей закон, адже сільський туризм є найбезпечнішим видом відпочинку. Туристи зазвичай приїжджають лише сім'ями чи невеликими компаніями і особливо не контактують з людьми. Це підтверджує киянка Валентина, яка із-за подвір'я садиби майже не виходить. На ганку розмірковує про те, чому в Європі так люблять сільський туризм.
Там швидше люди дійшли до цього, що ну, якось воно і рідніше, і харчування звичніше, і ну, краще, мабуть, так. А в нас ще, знаєте, ми ж молоді ще, країна молода. От, і нам треба пройти ці всі етапи, щоб повернутися до істоків.
Про відмову від мандрівок за кордон не йдеться, а радше про розширення видів відпочинку. Тож, можливо, у недалекому майбутньому для українців села справді будуть асоціюватися не з садінням чи копанням картоплі, а з відпочинком для тіла та душі.